Не знаю, автомобільна тематика мені завжди була цікава. Ремонтувати їх, відновлювати, заставляти працювати складні механізми – це просто круто. І я думаю, що я обов'язково цим займусь. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас відео буде не по темі, і я думаю, ви вже це зрозуміли. Значить, вчора була субота, я собі зробив вихідний, вирішив поїхати в село і зайнятися своєю ластівкою. Хочу замінити мастило і вирішив показати це вам. І хтось може скаже, та що ми там не бачили в заміні масла в двигуну, але міняти ми будемо його не в двигуну, міняти ми його будемо в автоматичній коробці передач. Так що не будемо затягувати, поїхали. Так, перше, що нам треба буде зробити, це зняти ось цю защиту. Вона тут металева, повністю захищає весь двигун і саму коробку передач. Значить, тут треба мені спереді викрутити раз, два, три, чотири. Ну, цей, можна сказати, <laughs> що він тут нічого не тримає. Бо тут колись болт був зірваний, хтось вкрутив сюди ось цей саморіз, але він тут так, чисто для того, аби був. Значить, спереду у нас тримає тільки ось ці три болти, вони, здається, на 10, ну, під головку на 10. І ззаду ось ці два, під головку на 13. Значить, зараз я їх відкручу, зніму защиту і ми доберемося до самої коробки передач. Так, оцей передній болт ми повністю відкручувати не будемо, бо зараз защита просто отак на нас впаде. Ми його послабимо, відкрутимо два задніх болти і потім знімемо цей. І так потихеньку в такий спосіб її відкрутимо. У мене вже досвід в цьому є. <laughs> Я вже це робив не один раз і не два. Навіть хіба не 10. Бачите, я думав, що він цей саморіз не тримає, але ні. О, зараз випаде. Трохи щось тримає. О, все, вийшов, все, залишилось тільки цей. Так, і ззаді у нас на 13. Оказується, головка тут на 14, я щось був впевнений, що мало бути на 13. Але на 13 не налазить. Один є. Ви слухайте, вся защита не впала на голову. Покладемо його тако вниз. Все. Так.
І треба то все нам випхати.
Дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже і вам.
Я кажу, що нема
Є.
Дивіться, машини нема.
Ну, машина ремонтується.
A few moments later.
Так, зняли ми защиту, витягнули її назовні. І ось наша коробка. Це у нас піддон. Це у нас піддон двигуна. Ну, начебто більш-менш сухо, трохи є, правда, запотівання в ось цих місцях, де виходять шруси з коробки. Ну, так он тут давно, якщо чесно. Але поддон сам, тобто ну, дно поддона повністю сухе. Тобто нема ніяких там потьоків, нема ніяких капель мастила там і так далі. От. В цього шруса, що на ліву сторону йде, запотівання трохи менші, але також присутні. Загалом, що можу сказати по цьому двигуну і по цій коробці. Виходячи з того, скільки автомобілів у мене було, а було їх близько, не знаю, 7 чи 8 штук різних марок, то цей самий сухий. Вон трохи ще видно під, якщо буде вам видно чи ні, там з-під головки, бачите, зверху теж є такі запотівання. От, але вони, скажімо так, з моменту покупки вони були, цей автомобіль у мене вже в користуванні близько 3 років, це восени буде 3 роки. Масло він не бере від заміни до заміни, тобто ну, проблем з ним немає. Побризкав я на наш слівний болт трохи ведешки. Повитираємо весь цей бруд, який тут є. Значить, заміна масла у нас буде часткова. Тобто я зілью все те, що тут зільється, скажімо так, і таку саму кількість залью назад. Ну, може трохи більше, будемо дивитись по щупу. Тут є щуп. Значить, коробка у нас чотирьохступінчата, гідротрансформатор фірми Jatco. Популярна коробка, стояла на різних автомобілях, різних моделях. Повну заміну масла я робити не буду. По одній простій причині, щоб її повністю зробити, треба буде відкрутити повністю піддон. Плюс, скоріше за все, треба буде, не скоріше за все, а 100% треба міняти прокладку. Хоча, можливо, він тут і на герметику сидить, я не впевнений. Хоча більше схоже, що там стоїть прокладка. Треба знімати повністю весь гідроблок, зливати з нього масло. Там є такий фільтр, сіточка. Він або міняється, або його просто промивають, потім це все збирається назад.
Як ви бачите, у нас <laughs> тут не професійне СТО, місце тут малувато і немає тут можливості цього зробити. Плюс це займе багато часу. І ще самий великий мінус цього всього, якби я цього ніколи не робив. І пробувати зараз вчитись точно не хочу, бо якщо автомобіль стане, то <laughs> я залишусь без колес. Автомобіль нам потрібен кожен день, тому що ми возимо матеріали, інструменти, їздимо з об'єкта на об'єкт і так далі. Зірвав я болт. Зараз підставимо каністрочку, масло, мабуть, гаряче, бо ми, в принципі, недавно тільки приїхали. Хтось може запитає, чому я не віддав автомобіль на СТО, щоб спеціалісти замінили масло. Я жадний електрик. Скажу так, замінити масло частково, якби ума багато не треба, злив, залив і все. А повна заміна у нас в Тернополі коштує, я дізнавався, 7 тисяч. Заливають масло невідомої фірми. Якщо заливати Ліквімолі, то близько 10 тисяч гривень. А ніссан, то навіть не знаю. Якщо поїхати на офіційний ділер, поміняти масло, я думаю, ціна буде більше, ніж 10 тисяч гривень. Тому я вирішив купити зараз каністру масла 4 літри фірми ніссан, типу оригінальної, там якийсь Matic D. Думаю поміняти, поїжджу якусь там тисячу-дві і заміню ще раз. І, можливо, так, скажімо так, в такий спосіб вийде повна заміна масла. Що, страшно? Блін, надіюсь, що тут хватить цієї каністри. Ну, горяним смердить. Масло стекло. Ну, вже майже не капає. Ні, ну трохи капає. Ну, чекати ми вже там не будемо, поки воно викапає повністю. Так, де наш болт? Болт іде. Ось. Все так само повитираємо і вкрутимо назад. Тут цікаво, як ми те масло будемо заливати назад. Бо горловина то в моторі стоїть зверху, а в коробці вона там внизу. Заливати там просто з каністри не вийде. Треба, мабуть, буде чи кусочок шлангочки взяти якоїсь, чи що. І спробуємо залити. Все, йдемо наверх. Так, дістаємо щуп. Витираємо. Так, дивимось. Бачите, у нас є тут два рівня. Ось це де з дірочками, це рівень на холодну. І от де сіточка, це рівень на гарячу. Не знаю, видно, не видно.
О, зараз видно ось. Дирочки — це рівень на холодну, мінімальний, максимальний, і там де сіточка — це рівень на гарячу. По крайній мірі, так говорять в інтернеті. Ми точно не знаємо. Для того, щоб залити масло, ми вже зробили ось таку <laughs> приблуду. Тобто, звичайна трубка від тормозухи Жигульовська, вставили всередину пробки, зробили таку лійку, ставимо туди і будемо потихеньку лити. Так, ось сюди всередину. І аж так далеко запихати її там не треба. І потихеньку будемо заливати. Значить, купив я ось таке масло, замовив на OLX. Перед цим, десь так тисяч 30 назад, заливали точно таке саме. Коштувало воно близько, здається, 2000 гривень чи 1800 гривень, ну щось таке. Також я дивився в інтернеті, то саме Matic D рекомендують саме на цю коробку, яка стоїть Джатко на Тіїді. Так, треба відкрити то якось. Вскриваємо нашу пломбу. Угу, пустила повітря, слухай, як шампанське. Фу, а запах. Фу.
Не шампанське.
Смердить так как. На колір, по ідеї, має бути червоне. А ТФ-ка, ну не видно. Червоне воно чи ні. Так, звісно, горловина тут якась така, ну взагалі неудобна. Може, це типу так должно бути? О. Все, тепер ми знаємо, для чого це. <laughs> Так, бачите, видно, що воно таке червоненьке. Лити треба потихеньку, щоб звідти, бо так трубка заходить трохи плотнувато. Якщо будемо сильно багато наливати, то може знизу поперти вверх, до гори. А нам це не потрібно. Тож, не спішимо. Потихеньку діло доходить до завершення. Дивіться, як гарненько виглядає. Як бокал з вином. Тільки пахне не вином. <laughs> Дивіться, який букет. Маю надію, що мені цих 4 літрів вистачить до рівня. Хоча б до мінімального. Бо вже подивились відео, оказується, там треба більше, ніж 4 літри. Пишу там 5, 4 500 десь там заходить. Типу повні 5 літрів не заходять, але більше як 4. Побачимо, заведемо, проженемо всі передачі і глянемо по щупу, що нам покаже. Якщо не вистачить, то дозамовимо ще, то й дольємо. До речі, перший канал на Ютубі мав бути на автомобільну тематику. Ми мали знімати, ну, в планах було. Перший проект мала бути реставрація, другий проект тюнінг, Типу турботачка. Не буду говорити, які марки, бо, ну, можливо, це ще колись станеться. Якраз на весну 22-го року ми мали будувати гараж на два автомобіля з майстернею, ну, з кладовкою, з майстернею, там десь близько 60-65 квадратних метрів мало бути. З одної сторони, якби в'їзд на дві машини, двоє воріт. Одне місце мало бути з ямою, і друге на перспективу під підйомник. Тобто висота мала бути гаража така, щоб з перспективою на те, що ми мали поставити туди підйомник. І хотів знімати я саме на цю тему відео. Бо якби автомобільна тематика мені близька, я її дуже люблю. Я не підписаний на жодного блогера, який робить електромонтажі, але підписаний, не знаю, десь на 5 блогерів, які знімають автомобільну тематику. Залили все масло. Давайте попробуємо зараз вставити щуп. Якщо зараз рівня не буде, то можна навіть не заводити. Ну, зараз рівень показує десь аж ось тут. Бачите, я не знаю, видно, не видно. Ось, де мій великий палець, тобто набагато вище рівня на гарячу. Ну, зараз заведемо, проженемо всі передачі і перевіримо ще раз. І так, запускаємо. Ну, завівся, це вже добре. <laughs> Так, включаємо задню. Ну, задня включилась. Ось тут у нас, бачите, показує нейтралка. Далі драйв. Почекаємо пару секунд. Друга передача. І далі перша передача. Включаємо другу. Драйв. Нейтралка. Реверс. І паркінг. Все, можна глушити. Так, дістаємо ще раз щуп. Треба витерти його. Все, чистенький. Тут всі косять, прийшли сусіди, пес гавкає. Все як має бути. І що, знову показує десь аж тут. Типу високий рівень. Але десь я читав, що перевіряти треба на включеному драйві. Ми явно залили не більше, ніж злили. Це 100%, бо злили ми ось стільки, Ця баклажка 5-літрова. Ну, понятно, я її зрізав, вона була трохи вища, то 5 літрів десь під верх. Ну тут трохи більше, ніж 4 літри, я думаю, точно. А залили ми 4-літрову каністру. Хіба що, може, ця баклажка має трохи менше, як 4 літри? Ой. Як 5 літрів, може вона, скажімо так, не зовсім повноцінна. Бо якщо взяти цю, по висоті вона трохи вища, але явно вона ось так тонша. Що так, наче трохи ширша. Не знаю, давайте, може, дійсно заведемо, включимо драйв і перевіримо на драйві. Хоча це теж залежить, наскільки, яка температура масла зараз. Ну, машина вже стоїть, я думаю, більше години точно. Плюс ми не забуваємо, що ми залили масло, злили. Воно було таке, ну, градусів може 40. Тобто руками можна було брати його спокійно, якоїсь там такої температури високої на ньому не було. І залили нове, нове холодне, то по ідеї мав би бути холодний рівень, тобто мало бути ці нижні поділки, тобто між отворами. Давайте включимо драйв, перевіримо на драйві. Все, включив я драйв. Тепер дістаємо щуп. Зараз ми його витримо, щоб він був чистенький. І дивимось. Ну, зараз у нас якраз максимальний рівень на гарячу. От чітко видно ось тут. Максимальний рівень на гарячу. Це у нас на драйві. Може я, блін, перелив масло, але як я міг його перелити? Хіба що там було забагато налито до цього. Бо до цього міняв масло не я. Ми купили цю машину, якраз перед цим було начебто недавно поміняне масло. Були, правда, заказ наряди з СТО. Було вказано, коли мінялось масло, де саме, яке масло заливалось там і так далі. Це було в Миколаєві, бо хто, до речі, не знає, ми миколаївські. <laughs> Ми переїхали вже під час війни. Так що я не знаю, може дійсно там було забагато, бо зараз мотор не гарячий. Зараз температура двигуна 75 десь, майже 75. Ну, в принципі, так я дивився інструкцію, то на гарячу рахується від 50 і вище. Хто, коротше, з вас автомайстер, то напишіть в коментарях, як треба перевіряти рівень масла на драйві чи на нейтралці, чи на паркінгу, на заведений двигун чи на заглушений двигун, і який там має бути рівень. Бо якоїсь такої більш-менш точної інформації я щось знайти не можу. Ще, блін, положимо коробку, слухай. Ну, в принципі, по крайній мірі, ми до цього їздили, вже рахую, на цей автомобіль ось буде 3 роки, так? Ми приїхали близько 30 тисяч, навіть більше як 30 тисяч ми проїхали.
Ну, десь 35 тисяч ми проїхали на такому рівні. І, в принципі, коробка працювала абсолютно нормально, без ніяких нарікань. Того, я думаю, що ми залили явно не більше, чим злили. Мені здається, що ми залили навіть зараз трохи менше, як злили. Десь до пів літра менше. Але рівень показує нормальний. Тобто навіть на драйві у нас верхня поділка на гарячу. Ну, давайте заглушимо. Давайте я ще раз прогоню всі передачі. Заглушимо, поставимо в паркінг і ще раз перевіримо рівень масла. Зараз у нас я включив другу передачу. Перша. Тепер назад пішли друга. Хто не знає, в Тіїді це виглядає ось так. По прямій все. Тобто і деякі є коробки, що треба там вліво, вправо, та сама Альмера. Тобто має свою траєкторію. Тут все просто. О, вийшла в нейтралку. Чути двигуну стало легше. Знову пішла нагрузка. Це у нас задній хід. І ставимо паркінг. Окей, давайте заглушимо двигун. І перевіримо рівень масла зараз. Блін, ну я люблю ковирятися в машинах.
Ні, так бачиш, це буде тепер контент не тільки для любителів проводів, а ще й для любителів машин.
Ну, для любителей машин, да.
Що буде тебе.
Ну, бачите, зараз рівень масла все одно вищий. Тобто на заглушений мотор рівень масла десь аж ось тут, в цьому місці. Десь аж тут. На драйві він на верхній позначці самої сіточки. Ну і зараз температура явно піднялась. Тобто автомобіль, ну, хвилин, мабуть, 5 стояв на драйві. Тобто і масло там явно прогрілося вже. Навіть по щупу відчувається, що він вже такий досить, досить тепленький. Так що хто із вас спеціаліст, пишіть, пишіть, а то положу я коробку і все. Не буде контента, не буде чим їздити. <laughs> Я знаю, що ви напишете. Ви напишете, треба було здавати автомобіль на СТО, віддавати фахівцям своєї справи. А ви впевнені, що коли ви віддаєте своє авто фахівцям своєї справи, то вони дійсно фахівці? Я, наприклад, ні. Бо навіть, скажімо так, по заказ-нарядам по цьому автомобілю, коли ми його купили, є заказ-наряд, коли машина проїхала, здається, 130 тисяч чи 135, були поміняні стойки стабілізаторів. І на 145 вони вже повністю стукали. Стукали, вони були в такому стані, начебто їм вже тисяч 50. Я після того поміняв, купив фірму CTR, це, ну, обична корейська фірма, вона ставиться здебільшості на Hyundai, Kia.
Вже ми проїхали більше 30 тисяч, на тих стойках більше 30 тисяч, і проблем ніяких немає. Це я зробив практично відразу, як цей автомобіль купив. Тому я не впевнений. А так я знаю, що я злив, залив те масло, яке я купив. Так само і в двигуну. По ходовой цей автомобіль так само дуже простий, там пандрабник знімається, салінблоки, що треба поміняти, салінблоки, рычаги, рульові тяги, там, чи саме ту саму ступицю, вона тут іде в зборі. Відкручуєте колесо, знімаєте гайку, ступиця вийшла, ставите нову. Ну, нічого складного тут абсолютно немає. Так, ставимо назад цю штуку. Защолкуємо і ставимо кліпси. І що, давайте вийдемо і проїдемося, побачимо, як працює наша коробка. Виїжджаємо. Коробка ще ні разу не переключалась з першої передачі. Включилась друга. Ще друга. Включилась третя. Зараз наберемо швидкість. По селі швидко їздити не можна. Все, включилась четверта. Ну, всі передачі включились. Включились доволі таки м'яко. З першої на другу є легенький такий пінок, можна сказати. Ну, він був з самого початку, як я купив цей автомобіль. Має він там бути, не має той пінок. Тобто якогось там такого, не знаю, удару, звісно, немає, але легенький піночок присутній. І він проявляється не завжди. От буває, коли там даш високі обороти, на високих оборотах переключається прекрасно. Коли десь піднімається під горку і переключається з першої на другу, також переключається теж дуже добре. А буває от по рівній дорогі, або якщо з гори, і так даєш трошки газу, тобто розганяєшся потихеньку, можеш отримати пінок з першої на другу. Ну, має так бути, не має так бути. Хто може мав таку коробку або такий автомобіль навіть з такою коробкою, також може написати в коментарях. В подальшому хочу зняти обзор на цей автомобіль. Це у нас ніссан тііда, хто не зрозумів, це ніссан тііда 2008 року випуску. Звичайно, в інтернеті там купа обзорів на цю тему, на цей автомобіль. Але ви не знайдете жодного обзора українською мовою. Жодного. А так от, так як цей автомобіль у мене в використанні вже давненько, тобто я вже ним поїздив, я його розбирав, робив ходову. Коли я купив автомобіль, він був без газобалонного обладнання. Я його практично відразу поставив. Потім, після того, як поставив ГБО, поїхав, виставили теплові зазори. Хто знає, то теплові зазори тут виставляються, ну, <laughs> в такий дуже непростий спосіб. Тобто майстру пішло на то десь приблизно 2 дні, бо треба знімати з боку лобовину, треба знімати всі вали. Так, гідрокомпенсаторів тут немає.
Теплові зазори виставляються або заміною різних розмірів стаканчиків, або вони просто шліфуються. Другий спосіб, він дешевший. І, звісно, я вибрав другий спосіб. <laughs> Тобто мені перед тим, як зняли кришку клапанів, поміряли зазори теплові, деякі клапани були підзажаті. От. Потім майстер зняв всі ці вали, зняв цепку, зняв лобовину, підшліфував стаканчики, підігнав теплові зазори, щоб вони були в нормі, і зібрав двигун назад. Після цього ми вже проїхали близько, так само 30 тисяч, в принципі, десь так воно все в сумі і є. Бо це робилось, в принципі, з самого початку, як автомобіль був куплений. Ну все працює. Всі передачі переключаються нормально, без проблем. Мені навіть здається, що вона почала працювати краще. <laughs> Або я так просто хочу. Ну, давайте я зараз зупинюсь. І ми ще раз потихеньку. Ну, приблизно однаково. Десь щось таке саме, як і було. Нічого особливо не змінилось. Ну, та й добре. <laughs> Я боявся, що може бути гірше. Сьогодні вже інший день, я приїхав до міста. Коробка працює нормально, в принципі, як і було, без нарікань. Закінчити зйомку відео, на жаль, вчора не вдалося, бо саме відео, в принципі, записалось, <laughs> але чомусь не записався звук. Ну, таке якби буває. Нічого страшного, запишемо кінцівку сьогодні. А ви напишіть в коментарях, чи є сенс знімати подібні відео, чи немає, бо життя електрика заключається не тільки в електромонтажних роботах, а й всіх інших побутових речах, які є у нас з вами в нашому житті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, це все дуже сильно допомагає каналу розвиватись. Так що вже традиційно всім гарного настрою і пока. Пішов дощ.